Привітики! Дякую цій чудовій леді за такий класний челендж. А саме 5 фактів про мене, один з яких брехня. Але я не придумала 5, <laughs> я придумала тільки 4. Тому 4 факти про мене, один з яких брехня. І саме перше, що активно я почала читати тільки минулого року. Правда це чи ні? Другий факт. Я обожнюю трилери. Це просто найкращий, найулюбленіший жанр, який може бути. Правда чи ні? Третій. Моєю першою книжкою стала книжка від Колін Гувер, а саме Лейла. Так чи ні? Ну і четвертий факт, що усі книги я читаю тільки у паперовому варіанті і ніколи у електронному. Так чи ні? Пишіть ваші варіанти в коментарях, мені цікаво, чи хтось із вас здогадався.